Приймаю естафету від Володимира Курила та Романа Роваджука щодо підтримки наших солдат, ветеранів антитерористичної операції та хлопців, котрі сьогодні захищають територіальну цілісність нашої держави. 22 віджимання.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Один, Трохи розігнався, але це буде на перспективу для тих, хто прийме естафету. Естафету передаю військовому комісару Тернопільської області Олександру Скумбрію, наступному Олександру Богомолу, начальнику управління Національної поліції в Тернопільській області, та В'ячеславу Перчу, прокурору Тернопільської області. Слава Україні!